Усім вітання! В цьому відео я розповім про те, як Третій Рейх продовжив операцію Барбаросса і чим це все продовжувалось. Поступово Радянський Союз відступав, так як він не очікував. 24 липня була взята Бессарабія, а Смоленськ був взятий 5 серпня. Також були незначні просування у Естонії. Британія вже починає поставку зброї Радянському Союзу дуже ефективно. А також лінія фронту вже наближається до Києва. Фінляндія же в цей час вже повернула старі території. І вже готується блокада Ленінграда, що зараз є сучасним Санкт-Петербургом. Ну а в наступному відео розповім про те, як операція Барбаросса продовжувалася, які битви були ключовими, окрім битви за Брянськ та Смоленськ, і що відбувалось далі. Ну а на цьому все. До побачення, гарного вам дня.